Він допомагав різним бригадам та підрозділам Збройних сил на майже 4 мільйони євро. Естонський волонтер з перших днів повномасштабного російського вторгнення опікується українськими військовими. Від гуманітарної допомоги до десятків автомобілів. Все це Янос доправляє в Україну. Працює естонець в кооперації з волонтерами по всій нашій державі.
Есть сетки, чтобы вот дроны летают, и их надо как-то поймать, чтобы они не пали на мальчики. У нас этот раз был 2 тонны сетки. Это тоже люди нам подарили.
Янус, естонський волонтер, привіз для оборонців найнеобхідніше. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік допомагає Збройним силам України. Камуфляж, матраци, товари першої необхідності, обладнання для стабпунктів, а ще автівки, які вирушають на нуль. Загалом на майже 4 мільйони євро.
Начинаю искать товар, начинаю просить хорошие цены, я начинаю искать производителя, кто привезет эти вещи к нам в Эстонию, чтобы получить самую-самую лучшую цену, чтобы не тратить просто так эти деньги.
Янушу допомагають іноземні спонсори та українці, які виїхали.
Это так Террано, у него уже высокие шины поставлены, и другой Nissan Pickup. Я думаю, что эту машину каждый знает.
Допомогу Янус збирає, консультуючись з бригадами та підрозділами. В'ячеслав, ветеран війни, був знайомий з естонцем ще до повномасштабного вторгнення. На фронт пішов у 22-му, нині списаний за станом здоров'я. Каже, його військова кар'єра закінчилася в боях за Старомайорськ. Зараз співпрацює з волонтерськими місіями.
Це оригінал Макіта і другого виробника на бойову машину піхоти, щоб укомплектувати, і другі машини піхоти для ремонту, укомплектації, щоб це все робити по місцю.
2,5 роки воював і Олексій. Він також ветеран, який нині став волонтером. Чоловік працює у сфері продажу дронів. Весь вільний час присвячує допомозі військовим. Не втрачає почуття гумору та вірить у перемогу.
У мене мрія купити собі маліно, але жінка не дозволяє, хвилюється за ремонт. А якщо серйозно, то миру, миру, спокою, тихого життя, щоб діти могли в звичайному режимі ходити до школи, гуляти, відпочивати, насолоджуватись життям.
Янус зізнається, нині кількість доброчинців зменшилася, втім сам естонець кидати цю справу не збирається.
Это очень богатая, очень красивая страна. Люди здесь очень добрые. Хочу, чтобы эта страна пошла ближе к Европу, чтобы они могли тоже использовать эту хорошую европейскую мотивацию идти дальше.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV, Єдині новини.